Що, ніхто не хоче? Тоді запросимо пана Хоменка. Давайте, пане Олександр, виходьте. Всі просять. Та ні, тільки з рюкзаком, якщо можна, щоб було все по-чесному. Так. Хоменко глядач. Глядач. Ну і у нас там, за моїми розрахунками, залишилося три учасники. Номер 21 Білоцький, номер 10 Петрусь. І хто ще, а? Хто знає, хто ще? Я знаю. Номер 16 Нестерець. Начебто всіх назвали, хтось відмовився. Отже, остання пуля першого кола нашого конкурсу. 3, 2, 1, гоу! Петрусь перемагає у нас і виходить далі. А це далі наступає прямо зараз. Дві пулі у нас буде.
Первая дизморальная была.
Пане Олександр, виберіть, будь ласка.
Такой на чили был.
Пане Хоменко, виберіть, будь ласка, від 1 до 2 число.
Два.
2. Друга пуля у нас буде 4 учасники. Перша пуля буде 3. І в першу пулю ми запрошуємо Проскурняк, Прима, Балюта. Готується Гайовий Комок, Здоровець, Петрусь. Завдання те саме. Завдання те саме.
Нагадую, можна з першої спроби кинути трьошку з зеленої. Якщо влучите, ви перемагаєте в цьому відборі. З зеленого, з зеленого. Не з центру, а з зеленого кола. 3, 2, 1, гоу! А він з зеленого кинув, бо щось він якось... Ну що, у нас Гайовий перемагає в цій пулі. Це називається sudden death. Раптова смерть. Так, Проскурняк, Гайовий. У нас фіналісти. Гайовий, йди, ти не втомився, я думаю. Так. Зараз ми це правило анулюємо, тому що це буде дуже швидко. Хоча чого анулюємо? Давайте, все так, як було в попередньому колі. Влучите з центра, перемагаєте одразу в конкурсі. Не влучите, по одній трьошці треба забити на кожен з кошиків. Ну що? Можна на будь-яке. Якщо обидва на одне, нічого страшного. Фінал конкурсу підтримайте оплесками! Молодість або Гайовий. 3, 2, 1, гоу! Хто не влучив, треба тепер влучити по одній трьошці.
This one here for me and my DJ. Cha-cha-cha to this Mardi Gras. Not the dopest female that you've heard thus far. And I do get better. The voice gets wetter. Nobody gets hurt.
As long as you let her.
Do my thing with an 89 swing.
Все? Все. Перемагає у нас Ярослав Проскурняк! І отримує від нас зараз нагороди.
Time I think it's on a Sunday.
Давайте, друзі, кухня Бородача питає у всіх у вас, хто гучніше буде кричати. Значить, крильця чи нарізка? Ні, як народ рішить, крильця чи нарізка? Давайте, хто за крильця, аплодуйте. Хто за нарізку? Поняв, поняв, поняв. Нарізка. Добре. Ну що, під ваші оплески, друзі, від кухні Бородача, будь ласка, нарізочка. Брасл синій. Ну і медаль, медаль переможця конкурсу.
And it's me that you're pursuing.
Well, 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 I'll be damned. I might as well tell you who I am.
Дякую, продовжуємо. У нас залишилось всього 4 гри в нашому сьогоднішньому змаганні. Півфінал на світлий кошик Машир Хальченков, на темний Шульга Балюта.
But you can't be what you're not. So you better start living with what you got.
За второе место сладкие бонусы будут? Да. Да?
This one here for me and my DJ KY playing with a scratch.
Нет. За второе место.
Now it's time to kick the rhyme out the patch, and you're the receiver, eager as a beaver.
Конкурс це таке.
Time to convert the non-believer that I'm a road runner.
Так, нам треба один суддя, хлопці.
Times I might just
А Юра Кузькін тут ще? Посудиш Юру? Да, добре, давай.
So don't ever second guess me. And if you're wondering who could the best be, think a second. And
Все тоді, судді, можна починати. Допоможіть, будь ласка, хтось Юрію Кузькіну.